Усім привіт! Вітаю на каналі cryptovlaar. Давайте перейдемо до огляду криптовалюти і також розглянемо мою крайню позицію, яку я відкривав в суботу. Ось це позиція по монеті AAVE. Ось що ми бачимо тут: за основу я взяв даний імпульс на 4-годинному таймфреймі. Також є у нас тут confirm. І після корекції в 4-годинний імбаланс на молодшому таймфреймі тут у нас відбувся market shift. І після шифта від 15-хвилинного імбаланса відкрив угоду з таргетом на зняття даного мінімума, але в моменті вирішив закрити угоду раніше, там вийшло в районі 3,5 <clears throat> RR. Ось така позиція вийшла, в принципі, нічого складного. Давайте перейдемо до огляду. Почнемо з домінації тезера. Бачимо, що у нас тут є імпульс. Відбулася вже корекція в зону OTE. Тут у нас залишається ще незнятий пул ось цей. Але бачимо, що ціна наразі продовжує висхідний рух після корекції. Тут у нас є формування денного імбаланса, який ще не був тестований. І також на 4-годинному таймфреймі є імбаланс, тест якого ціна також може виконати. І якщо ми отримуємо реакцію в даних зонах інтересу, тоді можу припустити, що ціна продовжить висхідний рух до зняття даного максимуму. Ну і тут також ще можна виділити для себе зону інтересу у вигляді rejection блока, від якого також, в принципі, можемо отримати реакцію. А давайте перейдемо до біткоїна. По біткоїну, як я говорив в минулому огляді, у нас є хороші таргети, ось даний пул ліквідності і вище також, і ось дана сформована компресія. Але також і знизу залишаються ось ці мінімуми, які також ціна може зняти. Тобто на даному таймфреймі в нас є ось даний імбаланс, і ми або від цього імбаланса отримуємо реакцію і йдемо нижче знімати дані мінімуми, можливо, навіть і більш глибший захід на корекцію, оскільки також на даному таймфреймі у нас тут є не знятий, не тестований денний імбаланс ось тут.
Тому допускаю варіант, що ми можемо і піти нижче. Якщо ж ціна пробиває даний імбаланс, <clears throat> тоді, швидше за все, ми підемо якраз знімати ось дану корекцію і ось дані пули ліквідності. Так, монета AAVE. Також бачимо, отут у нас є, сформувалися рівні мінімуми, тобто полиці ліквідності. В моменті ціна виконує корекцію, і для себе також я відзначив ось даний імпульс з конфірмом. Накинув сітку Fibonacci. У нас тут є вже фактично тест зони OTE 4-годинного імбаланса. І перша зона, в якій я розглядатиму продовження низхідного руху, це буде якраз таки цей імбаланс. Якщо я побачу, що ми отримуємо від нього реакцію, тоді відкриватиму шорт угоду. Наступна зона — це даний блок. Ось, на випадок, якщо ми проб'ємо цей імбаланс, в цій зоні також розглядатиму розворотний сетап. І також ще третій варіант — це дана buy-side ліквідність, також для мене слугує як зона інтересу. Монета ADA, бачимо, що тут ми знімаємо sell-side ліквідність. Ось. І зверху в нас є також незнята полиця, тобто рівні максимуми. А якщо переключитись на денний таймфрейм, тут у нас є невеличкий імбаланс. Це перша зона, в якій я розглядатиму реакцію ціни. Ось. Наступна зона — це ось даний блок, від якого ціна також може отримати реакцію. І вище у нас знаходиться нетестований денний імбаланс. І якраз таки можемо виконати і його тест, зняти ліквідність ось з цього максимуму. Ось, і отримати якусь реакцію, в принципі. Монета Atom. Тут також бачимо, що була знята sell-side ліквідність. Зверху залишаються ось ці незняті максимуми. Відбувся висхідний рух. Наразі корекція вниз, але в нас тут залишилися рівні мінімуми. Тому я допускаю, що також ми можемо повернутися сюди і виконати sweep цих мінімумів. Також ми наближаємось до денного імбаланса.
На 4-годинному таймфреймі в нас є незнятий пул ліквідності, який, в принципі, ну, фактично збігається з зоною 0,5 денного імбаланса, тому також ось очікуватиму в даних зонах на розворотний сетап для продовження низхідного руху і зняття ось цих мінімумів. Проте варто також розуміти, що якщо bitcoin буде пробивати денний імбаланс, то швидше за все ми і тут підемо вверх, якраз таки на зняття, як я вже говорив, на даних максимумів. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю всім профіту.